Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Вночі йтиме сильний дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. На півночі у Житомирській області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс тринадцяти вночі. Весь день у Житомирі буде хмарним. Вночі буде дощ. Вранці, вдень та ввечері – без опадів. У Чернігівській області денна температура буде від плюс шістнадцяти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс шести до плюс дев'яти. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. У Харкові на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Вночі очікується сильний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. У Донецькій області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс тринадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Вранці у Донецьку небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Опади не прогнозуються. На Луганщині очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс шістнадцяти градусів вдень та від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Луганську хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Вночі можливий дощ. Вранці він закінчиться та більше цього дня опади не розпочнуться. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти градусів та від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. В Одесі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, опади не очікуються. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти градусів та від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Миколаєві до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. У Херсонській області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Ранок та вечір у Херсоні будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення. Опади не очікуються.
У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять восьми до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Похмура погода буде триматися у Запоріжжі не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не передбачаються. У Криму температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс двадцять одного вночі. У Сімферополі похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс одинадцяти вночі. У Львові протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі піде дрібний дощ, який до ранку повинен закінчитися. Вдень та ввечері він очікується знову. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день. Нічний дощ до ранку закінчиться, вдень він піде знову і ближче до вечора посилиться. У Тернопільській області денна температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів та до плюс дванадцяти градусів вночі. Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Дрібний дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку повинен закінчитися. Після обіду він розпочнеться знову і ввечері піде сильніше. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Чернівцях погода буде похмурою, без опадів. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дванадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс тринадцяти. Весь день в Ужгороді буде хмарним. Увесь день йтиме дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. У Рівненській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів вдень, а вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. Весь день в Рівному буде хмарним. Дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Ранок і день минуть без опадів, а ввечері дрібний дощ розпочнеться знову. У Волинській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс одинадцяти. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не очікується.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс двадцять семи до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. У Кропивницькому погода порадує нас безхмарним ранком. Але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять трьох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. У Полтаві хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Вночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Весь день у Черкасах буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, опади не передбачаються. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Дніпрі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На Вінниччині очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс дванадцяти градусів вдень та від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Ясний ранок та погожий день у Вінниці повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сильний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Бажаємо вам тепла і спокою в ці непрості дні. Бережіть себе і близьких. До нашої наступної зустрічі.